Привітик, мене звати Ілля, і я з вами. На жаль, серія не виходила, так як я дуже прихрип був. Зараз я вже більш-менш відхрип, тому сьогодні вже вийде нова серія. Сьогодні у нас буде Ілюшка, наш любимий наш в ПВП. А також, можливо, я надіюсь, що сьогодні вийде дуже масштабне відео. У нас буде четверо учасників ПВП 2 на 2. В цьому відео більш-менш розкажу вам, які серії ви можете очікувати по toilettawerdeferns, які будуть ще, можливо, ігри, чи ще якісь відео. Значить, у нас поки що ПВП буде поки по всіх галузях. Ми ще з вами не дозняли, ми знімали з вами камераменами, дрельменами, клокменами, спікерменами, дрельменами, клокменами. Вот. І знімали легендарками. Сьогодні ми ще, певно, знімаємо тільки ТВ-менами. Далі, друзі, будуть тільки епіками, тільки рарками. Ну, тільки ункомонками. Тут ще можна зняти. Ну, тут базіками, то що. Ну, хіба тими, хто має шайні, як я, бачите, от 8000 ДПС. <clears throat> Так що базіки дуже спорні питання. Ну, міфіки, ексклюзивки, годлі, бачите, годлі теж є. І там ферми, яким дефати можна, наприклад, парадокс. На ізі дефати. Далі буде, як ми проходили з вами Abysmal Mod, тільки лазерними юнітами, до речі. Вже майже не збиралося лайків на другу частину, щоб ми повністю пройшли його. Ми будемо проходити без Shiny Z1MP. Також буде тільки титанами. Наприклад, там от ми тако будемо титан і, наприклад, тільки тими от юнітами. Так, вони всі титани. Також буде брейнротами, які у нас вийшли в колишньому оновленні, от як бачите, в мене є шимпанзіні бананіні. Також у нас буде рубрика. В неї буде повністю рубрика, плейлист на 1 гем, на 10, на 100 і так далі. Ми будемо купляти, там закуплятись, так що от будете бачити, я помаленьку готуюся до відео тільки то, що з кейсів. Бачите, буде 3 корупти, 3 класік. Поки що по одному рейдові, але ще Ілля ніби наш фармив, так що буде більше рейдів. Думаю, буде 2 Summer, Hot Summer, Mafia Crate, буде дуже багато, бачите, Chaotic Crate, буде Cherry Blossom Crate. Якщо я знайду, то буде ще RNG Crate. Також буде Time Crate, Bunny Crate, одні з найрідкісніших крейтів. За це має бути лайк і підписка, друзі. <clears throat> Також буде Shiny.
Бачите, от я вже помаленьку готуюсь. От мені випав Shiny недавно, пам'ятаєте, то було під час серії Shiny Zombie Toilet, бачите, от маю таких шайнів. Треба буде ще. Ну, ферму не навряд чи знайдемо Shiny дешево. Так, Shiny юніти, вони там коштують як будинки. Але все можливо, друзі. Все можливо. Також у нас буде рубрика там тільки за монети. Там, напевно, буде 20 тисяч монет. 20 тисяч. І ми з вами бачите, тут є от Basic Crate, Mystic Crate, Ultra Toilet Crate і Advanced Toilet Crate. То може бути ще ці от. Також буде з вами такі, як Summer Unit, для прикладу. У мене от є Summer Crate. Ці от. Такі як юніти, як там Титан Крокодил, Титан Кракен. Хто там ще літній в мене є? Серфер. Наприклад, там навіть зимовими юнітами Frost DJ. Frost DJ там. Санта. Оці вот, сніговик, Frost Speakerman, Frozen Clock Clearing. Так, таких зимових юнітів, навіть Titan Presentman може бути. І таке, друзі. Також, певно, буде ще спавнери. Тут не показується, на жаль, таке. Для прикладу, якого я маю спавнер, наприклад, ну, бос мафія. Бачите, у нього пише такий спавнер. Значить, він підходить дуже, дуже легко підходить для відео. Наприклад, бар'єр юніта, це, певно, буде окреме, друзі, з вами відео. О, спавнер. До речі, Mystical Titan спавнер. Ха! Mystical Titan один з найсильніших юнітів в грі. Ще які там є спавнери у нас, друзі? Ну, ще, я б знаю. Оце вот спавнер. <clears throat> Є дуже багато легендарків спавнер. Де, от, наприклад, спавнер, спавнер. Бачите, це все спавнер. Ну, думаю, напевно, чи є якась ферма спавнер? Є, тільки вони дуже дорогі. Це VIP. І ще один чувак, але якщо він за 20 тисяч, я би, напевно, купив його, друзі, для відео, так як він теж імбовий. Ну, це так, організаційне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам дуже дякую, що дуже ви почали мене дивитись. Мене реально почали рости перегляди. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Дуже всім вам дякую, прям респект.
Я вам дуже дякую. Також. Друзі, вас не підписано 71,2%. Я вас дуже прошу. Якщо маєте профіль, спустіться під низ відео буквально одну секунду, нажміть одну кнопочку, підписатись на канал. Дуже прошу вас, друзі. Мені буде дуже приємно. Бачите, я, от, наприклад, ходжу по трейдинг плазі, шукаю всякі крейти для відео. Ми з Ілюшею шукаємо, підготуємося помаленьку до відео, там шукаємо якихось імбових юнітів, щоб зняти для вас дуже гарний контент. Не знаю, є спавнер ферма оці вот. Ну, віп, то, понятно, він дуже дорогий. Бачите, от такі от всякі спавнери юніти. Наприклад, оцей вот спавнер. Він, виходить, за сезонний пас. Я, до речі, скоро проходжу сезонний пас. Тут, на жаль, не показується. Він теж спавнер, я пам'ятаю. Ну, ті, що можуть спавнити, то це вот. Також, наприклад, для відео з титанами нам треба ферму, так, друзі? Бо як титани одні з найдорожчих. Це от титан ферма. Він дуже мало приносить, але челендж челенджем. Титан, титан і ферма. Бачите, тут легендарки всі ті от, теж для відео, наприклад, це спавнер дуже імбовий. Будемо мати ферму. Далі, у нас буде таке, як тільки буст юніти. Бачите, от бустер юніт. Плюс 30% до урону. Бустер, бустер. Наприклад, кого би вам показати, друзі? Ну, тако. Лепрекон. Бустер, бустер. Ще бустер юніти є. Ну, треба шукати просто, друзі. Ми готуємося до відео, шукаємо юнітів якихось. На свій баланс повністю. Один одному ми нічого не позичаємо. Все готується чесно до відео. Наприклад, бустер, бустер, бустер. Ну, от, Кінг Дрільмен теж бустер. Бачите, Ілюша зайшов. Ніндзя Спікермен, він бустер, правда, він не атакує, але, ну, якщо ви маєте мафію, вам не треба Ніндзя Спікермена. Та й таке. Що ж, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був я, Ілля, надіюсь, сьогодні вийде відео. Всім па-па!